Всім привіт! Ми продовжуємо серію таких коротеньких відео, які допомагатимуть тобі проявлятись від свого серця. А коли ти проявляєшся від серця у злагоді із своїм тілом, по любові, то тоді що? Тоді ти паралельно цьому, скажімо так, проявляєшся із свого призначення, згідно зі своїм призначенням і покликанням у житті, так, коли ти дієш не з голови, а із серця. І тому я вирішила записувати такі коротенькі відео, які допомагають не через супротив чогось досягати, не із голови, не по шаблонам, а проявляти саме свою геніальність. А геніальність, вона завжди унікальна і неповторна. І зараз я хотіла поговорити про одну із тем. Я насправді вчора ще хотіла про неї поговорити, але я говорила, а звук не записався. Ну, я така, окей, значить, потрібно відкласти і це зробити сьогодні. І я хочу з вами сьогодні поговорити про страхи, які з'являються на нашому шляху, коли ми починаємо проявлятись, або коли ми хочемо проявлятись від серця, хочемо проявити свою геніальність, проявляти взагалі своєї унікальності. Часто, коли нам дають, як, наприклад, на курсах дають якийсь певний шаблон і кажуть, так, значить, сьогодні ти робиш там такий сторітел, такі сторіс і так далі, по шаблону, і вся група робить одне і те саме, ти там на тій енергії ще виїжджаєш, а коли закінчується курс, там марафон і так далі, ти згасаєш, ти не знаєш, що робити і як робити. Бо що? Бо ти не знаєш себе. Ти не усвідомлюєш, що тебе запалює, що тобі дає енергію, що віднімає енергію. А це дуже важливо. Чому це важливо? Бо якщо ми візьмемо наше призначення, то воно складається із нашої справи життя, ролі і якості, воно складається з того, як ми розвиваємось в цій справі життя, як ми йдемо вперед, скажімо так. Там теж є у нас роль і якість в цьому. Також нам потрібно для нашої реалізації призначення енергія, наше тіло повинно сяяти. Ви знаєте, коли ти гориш просто тим, що ти робиш, ти любиш те, що ти робиш. Тобто ти звідкись береш нібито енергію. Тобто, коли тобі щось подобається, ти помічала, що у тебе прям є енергія. Коли тобі не подобається, ти робиш через силу, то енергії немає, ти шукаєш якийсь допінг, щоб у тебе з'явилася енергія, але такого нібито у тебе немає підключення до постійного джерела енергії. І от коли ти йдеш шляхом свого призначення, то тоді у тебе енергія на реалізацію є. Але для цього важливо проживати свою роль у цьому житті і е, також, і також тоді ти в дарах будеш проживати якість, через яку ти будеш світити іншим людям. І далі в кожному призначенні є найвища мета. Звісно, що в нашому житті є різні цілі, ми до них йдемо, але є внутрішня мета, і це як такий внутрішній компас, внутрішній навігатор, який тебе веде ем, твоїм життям, так? І ось це така певна база, певний фундамент саме нашого призначення. Вже якщо взяти покликання, то це вже йде через контакти з людьми. Спочатку це йде через нашу, ну це вже таке глибше піду, але окей. Це вже йде через спочатку комунікацію із найближчими людьми, це такі партнерські стосунки, так, а далі вже воно йде у процвітання, у соціалізацію вже у більший масштаб. І от про що я хотіла поговорити, що завжди на, то, на шляху, коли ми лише тільки розвертаємось до свого призначення, а потім я така, все, я знайшла свою справу. А як же мені вирішити її зайнятися, як розвернутися сюди, або покинути стару роботу, змінити свій напрямок, почати проявлятися. Тобто завжди є якісь певні виклики. І я вам скажу так, вони у нас на колективному рівні умовно однакові, але у кожного паралельно з цим є свої задачі, свої виклики, і кожен це проживає по-своєму. У кожного, як мінімум, свої стратегії життя, свої установки, кожен база, <laughs> база певна при народженні і із дитинства у кожного різна. І от ти, коли розвертаєшся, так, по-любому ти зустрічаєшся із певними страхами. Я думаю, що буду знімати також коротенькі відео, де будемо розбирати, як проживаються ці страхи. І от для того, щоб розвернутись, звісно, що там тобі щось подобається, ти щось вивчаєш, тобі це ти прямо очі горять, ти хочеш йти далі, тіло хоче йти далі, а голова така: ні-ні, там не буде гроші, а там не буде стабільності, там ти ще недостатньо знаєш, там ти ще недостатньо вмієш. Так тук-тук-тук тобі постійно, що тебе недостатньо. І тут важливо усвідомити одну важливу річ, що страх нам дан не із-за того, що щось небезпечно. От уяви, усе навколо безпечно, усе навколо продумане. Кожна комашка, яка пробігає поруч з тобою, це найвищий задум. Кожна зустріч, кожна ситуація. Все в житті продумано для тебе, не проти, для. І для тіла ти завжди умовно в безпеці, а голова каже: ні-ні, ти зараз не в безпеці. А тіло сигналізує. Ну, якщо реально якась небезпека, тіло сигналізує, якщо ми його чуємо, і воно завжди нас відведе від цієї небезпеки. Але що? Але ми звикли чути голову. А важливо спустити трошки нижче. Так от, страх насправді це така ілюзія в голові, і це певна точка зросту. І от давай подивимось тепер на страх не на те, що це щось небезпечне, погане і так далі, я краще туди не піду, бо я цього боюсь. А подивимось з точки зору, що це твоя точка розвитку. Кожен страх, у який ти йдеш, з яким ти працюєш, який ти трансформуєш, він дає тобі певний стрибок. Ніяких секретів.
От все банально просто, можна пізнавати безліч різних інструментів і всього, але все банально просто. Важливо шукати, звісно, що інструменти, через які тобі комфортно працювати з твоїми страхами, проявляти свою геніальність, виходити, ну, скажімо так, ні, не виходити, я неправильно зараз сказала, а подружити зі своїми тіньовими сторонами. Тіньові сторони, вони проявляються саме, коли ми, нами керує страх. Тому, коли ми йдемо в страх, ми помічаємо там себе якоюсь, так, що перше важливо, хоча б помітити, бо дуже часто ми всього просто не усвідомлюємо. Потім ми помічаємо, важливо себе і таку прийняти, усвідомити, що і такою бути безпечно. Тобто дійти до того, що мені окей і ось так, і ось так, щоб не було супротиву. І, ну, мабуть, найкращий приклад для мене зараз, це я зараз, так як один із моїх великих кроків, це почати їздити за кермом, тому на цьому прикладі, мабуть, мені найлегше розповісти, бо цей страх був у мене дуже багато років. Мені зараз тридцять два роки, і лише зараз я сіла за кермо. Я постійно від цього морозилась, хоча мій чоловік мені підсвічував, що чого ти умовно сідаєш на маршрутку, якщо от стоїть машина під домом, сядь і їдь. А я така, я боюся, не знаю, відвези. Він мені прямо говорив, що там, Юля, мені зараз незручно їхати, мені хочеться відпочити. Як круто, якщо б ти сіла собі та поїхала, і тобі ж класно, музичку увімкнула, каву взяла, їдеш, кайфуєш. І він мене постійно спонукав, і він мені показував, що це про певну свободу, це про комфорт, це про нові можливості. Але мій страх був настільки сильний, настільки я не хотіла в нього йти, що мені легше було, навіть зараз, коли був садочок, взяти дитину, тарабанити її на маршрутці, аніж йти і вчитись керувати автомобілем. Але, дякуючи йому, все ж таки до, до мене щось там достукалось, і я прийняла рішення внутрішнє, найголовніше внутрішнє рішення. І також завжди є знаки, завжди є люди, які підсвітять тобі, що вже час іти у цей страх. І у мене з'являлись люди, які показували, що там водити це класно, водити це комфортно. І нагадували мені про те, що це взагалі моя дитяча мрія, що я все дитинство, мені навіть сни снилися, що я просто сідаю і їду, що в мене як така базове е, природне налаштування, що я можу сісти і їхати. От, але я в себе абсолютно не вірила.
Так от, і коли я пішла у цей страх, звісно, що до цього були прям знаки, були дуже е, також моменти, коли у мене підсвічувалась така тема, що дивись, ти все одно підеш у цей страх, ти все одно будеш керувати автомобілем, а, але або зараз по любові, або коли припече і вже буде дуже боляче. Це, знаєте, як часто буває з роботою. У мене теж таке було, коли я довго не наважилась піти з роботи і так далі, хоча вже було важко, там нестерпно і так далі. Але я чомусь <laughs> постійно доводила до того, що вже ставало ну просто, просто боляче, жахливо, багато сльоз, хвороб, сліз, хвороб і так далі. І лише тоді я приймала рішення. Так? Бо нам що страшно дуже часто прийняти рішення? Бо що? Бо ми не знаємо, як коректно приймати рішення. Ну, тут нам на допомогу приходить дизайн людини з його стратегією, авторитетом. Це насправді дуже-дуже класний помічник. Тому зараз, коли я пішла у цей страх, це не просто маленький, так як це був великий страх, і так як я довго до цього йшла, мене життя спонукало, але коли я пішла до цього по любові, то у мене почало м'яко виходити. Тобто я не пішла також одразу, все одразу їдемо далеко, багато там і так далі. Ні, я м'якенько, спочатку тільки дитину у садочок, потім додавала нову точку, нову точку, нову. І так в усьому. Навіть якщо взяти соцмережі, сьогодні ти зробила один крок, завтра другий, післязавтра третій. І ось так потрошечки по любові. По любові ділитись тим, що тобі подобається. І ти кожен страх, ага, ти така думаєш, ну, я ще недостатньо знаю. Окей, зустрілася з собою такою, але чим я сьогодні хочу поділитись, чим я можу поділитись, чим мені хочеться поділитись. І вийшла і поділилась новим форматом, від якого ти втікала. От я зараз навіть вже забула, от мені дівчата іноді нагадують, кажуть, боже, ми декілька місяців там ще назад не знали, як це виставити розмовну сторіс, як це записати якесь відео. А зараз вони вже почали кайфувати. Я вже навіть бачу по тим відео, які вони скидають, що вони вже кайфують від цього процесу. А чому вони вже стільки місяців кайфують від ведення соцмереж? Бо ведуть вони його від серця. Бо коли з'являються очікування якісь або розчарування, ми із цим одразу працюємо. Це, мабуть, перевага того, що спочатку я все ж таки психолог, а далі я вже допомагаю розпаковувати особистість і надати геніальності форму. Тому ось це в балансі так і працює, що коли у нас з'являється чомусь супротив, от іноді навіть буває така штука, що ми домовляємось там про якусь тему, і я планую, не знаю, зробити відео-карусельку. І я тоді відверто кажу, слухай, я сьогодні повертаюсь до відео, а у мене не йде.
От просто не йде, мені не подобається, що я роблю, мені не подобається фрази, які я пишу, ну тобто, як, як нібито щось не те. Я зазвичай дівчатам завжди відверто пишу, я не змушую себе через силу зробити по шаблону, бо я знаю, що у нас є правило, ми не робимо по шаблону, ми відштовхуємося від того, що надихає умовно, що відгукується, і творимо із такої внутрішньої геніальності. І такі тих ідей, які надходять. І от іноді, коли не йде, я пишу дівчатам, ну не йде просто. І ми починаємо розбирати, а що там, а там очікування, а там я перестала в себе вірити, а там ще щось, а, а там я боюсь продавати, я боюсь заявляти про свої послуги. І все, і ми йдемо і розбираємось і з чим, і з цими страхами. Тому страх – це безпечно, це просто наша точка зросту. Бо інакше, як нас спонукати до того, щоб ми зростали? А зростати для чого? Для того, щоб пізнавати себе ще якимось. А саме для цього ми сюди і прийшли.